Слава Богу! Ми з України. І в нас весна. Хвала Богу, зараз мирне небо над Києвом. Чудово. Я хочу поділитися кількома думками про ситуацію нашу українську. Книга «Вихід» написано 14:28. «Як ви говорили до моїх ушей, я так і зроблю вам». А що вони говорили? Вони говорили один одному і Мойсею: ми не зайдемо туди, ми не переможемо ту армію. І Бог це чув. І сказав: от як ви говорили, я так і зроблю. І також пригадується мені третій розділ апостола Якова послання, де він каже, що язик – це руль. Корабель дуже великий, дуже великий, але й кормчий маленьким рульом керує, і корабель пливе, куди керує маленький руль. Життя наше, або корабель життя нашого пливе, куди керує цей маленький руль. Язик, що говориш, ти маєш. Також ще пригадую, текст є у приповістях Соломона, що життя і смерть у владі язика. Так написано. Життя і смерть у владі язика. Тобто наша мова все определяє. Що говориш, ти маєш. Говориш перемогу, говориш благословіння, говориш прекрасне майбутнє, воно буде. Ну і, звісно, стараєшся це робити. І Бог поможе. І прикро, що ті євреї, які казали, ми не зайдемо, дійсно не зайшли. Вони загинули в пустині. 40 років мусили ходити їхні діти, поки помруть всі ті, хто казали, ми туди не зайдемо. А серед них були два, які казали, ми зайдемо туди. Чого? Бо ми справу з Богом маємо. Бог поможе нам. Бог не лишив нас. Ми не самі. Довіряйте Богу. І Бог хоче нас туди завести. Така воля Божа. Довіряйте. І ці два мужі, Ісус Навин і Халев, вони зайшли в обітовану землю. Ось. І навіть за Халева написано, що і в старості він був такий же сильний, як і в юності. І міцне здоров'я мав. Як ви говорили вслух мене, я так і зроблю. І ось оцей закон життя. Це такий закон життя. Смерть і життя у владі язика. Це такий закон життя. Що говорить людина, те має. Ось. Часто в мові є багато грязних слів, гнилих слів, таких як «о, капець», або там «о, Господи», «о, Боже». Третю заповідь порушують, написано, хто її порушує, не останеться наказаним. Ось. Або ще якісь скверні слова. Ну, треба бути дуже обережними. І на фоні цього хочу проаналізувати вітання, яке зараз ми чуємо. Воно звучить так: «Слава Україні! Героям слава!» І є і похвала на це вітання, є і критика. І похвала, і критика.
Критика Богу одному славу. Дійсно, одному Богу Божа слава. Але тут йде мова про славу держави. Яку вона буде мати славу серед інших держав? Вона буде мати позор, вона буде мати огидне ім'я, чи вона буде мати честь, повагу, вона буде в славі між іншими державами. Ми знаємо, людина, яка очолила війну проти України, вона казала, та людина, її нема, такої держави, як Україна, нема. Це видумки Леніна. Це така мова була, принизлива мова була, зневажаюча, оскорбляюча мова була. Її нема, але це казала людина. І Бог такої гидоти не підтримав від цієї людини. Бог не підтримав. Вона є, є ця країна, є нормальна держава. Ми живемо, ми щасливі. І ось ці вітання. Слава Україні! Героям слава! Я вважаю, що, напевно, вони теж свою роботу зробили. Тому що, наприклад, зустрічаються вони один з одним. Ми, християни, скоріш би віталися івано-франківським вітанням, львівським, ну, більш в Івано-Франківщині. Там таке гарне вітання. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Чудово, чудове вітання. Чудове вітання. Я вітаю таке вітання. А от ми чуємо скрізь. Слава Україні, героям слава. От зустрічаються двоє людей, і один одному каже: Слава Україні! Це каже, хай Україна буде в славі, хай Україна має славу, хай Україна має добре ім'я, хай Україна має добру репутацію. Тут мова не йде про вертикаль, про зв'язок із Всевишнім, що слава Україні замість слави Богу Отцю. Ні-ні, тут не про вертикаль мова йде, про горизонталь. Україна буде в славі чи не в славі? І ось оце вітання, починаючи від президента, слава Україні, і закінчуючи наймолодшим громадянином України, це ми собі наговорили оце. Ми собі наговорили. Можна вважати так. Звісно, не без Божої підтримки, але ну, краще хай Україні буде слава, а не позор, а не срамота. От. В тих країнах, напевно, де Україну і не знали. По Америці, коли говорив я з якими американцями, Україна, Україна, а, Раша, а, Раша, а, Раша, да, а, Раша. І все, вони не знали такої держави. Сьогодні маса прапорів в Європі, в Америці, в Великобританії. Маса українських прапорів. Україна в славі. Да, ця слава Україні далася великою кров'ю. Україна окровавлена зараз. Окровавлена, лється кров. Ще лється багато крові. Ще страждає Україна.
Є страждання, величезні страждання. Але коли окремо говорити за репутацію України, вона має славу серед інших держав чи не має? О, слухайте, вона зараз має таку репутацію і таку славу, що це, напевно, в самих сміливих мріях не можна було про це мріяти. Наш президент вже, напевно, більше 26 парламентів відвідав, ну, онлайн, звернувся. Звернувся. Його слухали, його радісно зустрічали оплесками. І гарно говорить. І Україна має повагу від інших держав, як ніколи. Україна має славу серед інших країн. Вона в славі зараз. Той, хто казав, що нема такої країни, це прихоті Леніна, то його країна зараз навпаки в безславі, а Україна в славі. Ось, і, можливо, це правильне вітання. Можливо, його уточнити для тих, хто слабенький в вірі, так сказати, для немічних вірі його уточнити. Хай Україна буде в славі. І герої українські, правдиві українські герої, звісно, хай мають честь, хай мають повагу, хай країна знає своїх героїв. Хай знає своїх героїв. Беззаконники, мерзотники, корупціонери. От. Хай вони будуть посоромлені, а герої нехай будуть в славі, честь їм. Ось, честь цим героям. Во! Отаке я надумав за нашу Україну і за це вітання. Тому і це вітання, якщо ми говоримо за горизонталь, прекрасне. От. І хай дасть Бог, щоб у нас було вітання, як в Івано-Франківщині. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Всі так відповідали. Тому, друзі, пильнуємо за своєю мовою. Пильнуємо. Хай вона буде прекрасна, хай вона буде благословенна, хай вона несе нам життя і благословіння. Кожному. Щоби кожен, хто правильно цей принцип життя в своє життя вносить, щоби мав велике надбання, велику користь. Мені казали за одну маму: «О, тебе стільки дочок», а вона казала: «Розхватають і спитають, чи ще є». Так і сталося. Всі доньки вийшли заміж і спитали, чи ще є. Мова. Смерть і життя у владі язика. Пильнуємо, що говоримо. Будьмо в славі в Бога, будьмо в славі в людей. Як нація і як кожен з нас окремо. Божих благословень.